Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість шість за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання подати у вигляді дробу. Тобто, по суті, виконати дії. Да? Поїхали першим. Не буду затримувати час своєю демагогією. Так, шість а квадрат поділити на п'ять б квадрат. Так, поділити на два а куб. Так, п'ятнадцять б. Так, дорівнює. Все робимо за правилом. Перше пишемо без зміни. шість а квадрат поділити на п'ять б квадрат. Так, помножити. І другий дріб перевертаємо. Тобто у нас буде п'ятнадцять б поділити на два а куб. Дорівнює. Я виберу трошки інший кольор, щоб розуміти, де що скорочую. Почнемо з цифр. У нас шість і два ділиться на два. Це буде один, це буде три. Так, поділили п'ятнадцять і п'ять на п'ять. Це буде один, це буде три теж. Так, все. Тепер переходимо до букви. Тут у нас прекрасно різниця дорівнює одиниці, тому b повністю закреслюємо. Так? А тут лише квадратик. А квадрат повністю, тут лише куб. Тому, чому? Тому що три мінус два буде один. Тобто один а залишиться. І так само b квадрат і b, коли два мінус один буде один, тому одне b залишиться. І щоб не перекреслювати все і писати рядом одиницю, щоб не плутати, то найкращий варіант закреслювати ось так. Значить, так, отже, три на три у нас буде дев'ять, так, і в чисельнику, на жаль, більше нічого і не залишилося. А в знаменнику у нас А і Б, так? А, Б. Все, переходимо до другого. У нас мінус чотири а квадрат поділити на двадцять сім х поділити на а в четвертому степені поділити на дев'ять ікс куб. дев'ять ікс куб дорівнює. Робимо все по правилах. Так, чотири а квадрат поділити на двадцять сім х, пишемо без зміни, помножити, далі перевертаємо. дев'ять ікс куб поділити на а в четвертому. Дорівнює все. Міняємо колір. Поїхали.
А цифри спочатку дев'ять і двадцять сім, пам'ятаємо табличку, так, це у нас один і три. Вгадайте, наскільки поділили? Правильно, на дев'ять. Так, ну чотири ні з чим у нас скорочують, чотири третіх, бачу, що ніяк. Далі йдемо цифри. Отут уже дуже цікаво. Дивіться, а квадрат і а в четвертому при діленні. Дивіться, у нас а квадрат поділити на а в четвертому. Ну, якщо так розібрати, це, це в чисельнику, це в знаменнику. Тому, якщо б ви віднімали, то б у вас виходило два мінус чотири, правильно? Правильно. Тобто а у мінус другому степені. Це означає, що воно в знаменнику, тобто у нас а квадрат йде в знаменник. І в нашому випадку тоді у нас виходить, що а квадрат ми повністю закреслюємо, четвірочку закреслюємо, пишемо лише два, ось це а квадрат. Так само з х кубом, придивіться, у нас що? три мінус один. Тобто х в степені три мінус один це буде х квадрат, це не, не мінус. Тому у нас виходить х квадрат у чисельнику, тому тут х повністю закреслюємо, а тут три закреслюємо, залишаємо два. Так, витираю лишнє, можна так сказати, я швиденько. І записати залишилось те, що у нас залишилось, так? Тавтологія така. Значить, у чисельнику почнемо з того, що мінус на плюс буде мінус. Далі у нас четвірочка нікуди не пішла. І х квадрат у нас залишився, так? Поділити три, так, а у квадраті. Також у квадраті. Все, більше нічого не скорочується. Переходимо до третього. А ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, у нас п'ять ікс ігрек поділити на два ем квадрат n поділити <laughs> на мінус п'ятнадцять ікс квадрат y. Красиво стараюсь, як можу. На вісім ем ен куб. Так, дорівнює. Робимо все по правилам. п'ять ікс ігрек поділити на два ем квадрат n, так, помножити мінус, перевертаємо у чисельнику вісім ем ен куб, так, красиво напишемо, а в знаменнику п'ятнадцять ікс квадрат y.
Так, є. Дорівнює. Інший колір. Поїхали. Спочатку цифри. п'ять і п'ятнадцять на п'ять. Прекрасно. Тут буде три, тут буде один. два і вісім на два. один, чотири. Поділили. О, це саме кайф зараз. Це буковка. Почнемо з y. Бо він повністю скорочується, він один. <laughs> Все нормально. Далі m квадрат. Дивимося, у мене один m. Про те, що я вам казала, один мінус два це буде мінус один, тобто одна m повинна залишитись у знаменнику. Тому ось тут квадратик хоп, m хоп, все є. Так, х квадрат і х також різниця одиниця, тому х повністю, тут квадратик хлоп, акуратненько. Так, а от n не виходить. У нас n це перша степінь, а три мінус один буде два, тому тут квадратик. Ну і залишилось записати те, що в нас залишилось, так? Так, ну, по-перше, плюс на мінус буде мінус. Так, далі чотири. Х, y повністю, n квадрат тільки залишився, так? Унизу дивимося три. Угу. І е, m є, так, одна m і х. Все. Це буде розв'язок. Четверте. Так. Мінус два а б квадрат поділити на дев'ять х квадрат p поділити на мінус ж два а квадрат b. Непогано так, да? Циферок і буковок. Х квадрат p куб. Не страшно, правила знаємо. Тепер постараюся максимально красиво написати. Так, два а б квадрат. Коли я так кажу, в мене завжди нічого не виходить. дев'ять х квадрат p помножити на мінус. Так, зверху тепер двадцять сім х квадрат p куб поділити на два а квадрат b. Так, дорівнює. Ну що, поїхали. Червоненьке. два і два відразу закреслюю, тут одинички, тут взагалі нічого не залишиться. Так, двадцять сім і дев'ять, табличку знаємо на дев'ять, тут буде один, тут буде три. З цифрами найлегше. Так, буковки. Люблю. Х квадрат повністю, бо він у нас ідентичний. Далі А. Подивіться, А повністю тут лише квадрат, бо різниця одиниця. Так, ви вже повинні бачити. Б також різниця одиниця повністю квадрат лише. А от Б P тут повністю, тут угадайте скільки? Правильно, два. Тому що три мінус один буде два. А тепер саме головне, мінус на мінус плюс, тому вийде додатній варіант. За все время перший раз накреслила не сама. Так, поїхали. Що в нас із цифр залишилось? Лише трієчка, так? Так, треба бути внимательним. Так, B, так, і P квадрат. Є. Унизу цифр не залишилось, залишилась одна бідна А. Все. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!